Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс. І сьогодні я хотів би поговорити про таку річ, як що таке програма і як взагалі треба програмувати. Саме в моєму розумінні. Колись я шукав цю інформацію, щоб зрозуміти, як воно коїться, але її не було. Навіть зараз інколи новачки задаються питанням, що таке програмування, як воно працює, і ну, багато хто не може відповісти на це питання. Це насправді, ну, для багатьох, можливо, це буде якась дуже очевидна річ, але для многих, для багатьох, я гадаю, це буде дуже незрозумілим, що таке взагалі програмування і що таке саме програма. Бо ми знаємо, що таке ісходний код, що воно там щось виконується, але як планувати програму? Ось це, я гадаю, дуже важливе питання, котре, котрим задаються новачки, і вони не знаходять цю інформацію. Якщо і знаходять, то якусь покорьожену. Ну, я не зміг е, колись знайти цю інформацію, і тому зараз, е, знову ж повторюсь, можливо, для когось це буде просто зовсім очевидна річ, і ви самі до неї здогадуєтесь, е, але для інших це може бути зовсім не, ну, незрозуміла річ. Почну, мабуть, з цитати Артура Кларка, є такий письменник, ну, був точніше письменник, і він якось сказав, я своїми словами передам це, що комп'ютер – це повний ідіот, але з феноменальною пам'яттю. Він, можливо, не так сказав, але, ну, це, гадаю, неважливо. Нам треба розуміти, що комп'ютер, він не має свідомості. Комп'ютеру потрібна дуже-дуже прискіплива інструкція. От саме програма – це і є інструкція. Тобто, коли я шукав якусь інформацію, то мені завжди відповідали, що таке програмування, це беруться якісь дані, якось їх перетворюють, і потім вони, ми отримуємо дані. Давайте, мабуть, намалюю, як мені пояснювали. Це теж правильна відповідь, але вона недостатньо ну, скажімо, відповідає дійсності, на мій е, погляд. Тобто в нас є якісь дані, вони поступають, наприклад, ось сюди. Звідси в нас є якісь дані, є якась програма, і вона повертає якісь дані. Воно то дійсно так, але нам треба розуміти, що саме нам треба створити в ось цій коробочці, в котру ми поклали якісь дані і винули якісь дані. Виглядає це, наче в нас є якась функція, котра приймає якісь там аргументи і потім е, повертає дані. Так, воно так і є, але насправді, як я розумію, програма для мене – це якийсь список інструкцій. Тобто, перше, в нас, е, ну, наприклад, нам треба отримати дані. Ми так і пишемо: отримати дані. Наступна річ, нам треба перевірити дані. Тобто, ми перевіряємо, чи правильно в нас ми отримали дані. Це подробна інструкція для будь-якої програми. Ну, це в моєму розумінні. Ми зараз розбираємо саме ту, той приклад, котрий я привів, що ми в нашу програму отримуємо дані і виводимо. Але я по-своєму його, цей приклад розбираю. Далі, третій пункт. Нам потрібно, наприклад, вже порахувати або о, зробити якісь дані, тобто перероблюємо дані. Далі ми можемо четвертим пунктом ще перепровірити вихідні дані. Тобто, чи правильно воно, чи ні. І, наприклад, п'ять відправити дані. Можливо, це, ну, не зовсім те, що наша програма має робити, але візьмемо, наприклад, розробку для якихось там мікроконтролерів. Давайте в, зараз, ну, в житті, як воно працює. Наприклад, в нас є задача дістатись до роботи. Я, мабуть, тут буду писати. Просто отак нижче. У нас є задача дістатись до роботи. От о, ми пишемо, наприклад, інструкцію для комп'ютера, для робота, котрий буде за нас виконувати якісь дії. От для мене це і є програма, тобто це інструкція. Повноцінна інструкція. Тобто, що ми робимо? Наприклад, першим пунктом. Наприклад, перше, ми прокинулись е, зранку. Ну, не, нехай буде не для робота, а просто от ми пишемо собі інструкцію. Перше, що ми робимо? Ми встаємо з ліжка. І В нас є встати з ліжка. Це перше, що ми робимо. У нас є, наприклад, ну, ми наскільки точно і дуже прискіпливо напишемо інструкцію, тим менше в нас буде якихось помилок або ще чогось. От, наприклад, для того, щоб нам встати з ліжка, що нам треба зробити? Якщо ми просто почнемо вставати, то ми, можливо, не встанемо, бо нам буде заважати ковдра наша, під котрою ми вкриваємось. Тобто, для того, щоб нам встати з ліжка, ми можемо написати умову. Перевірити, чи вкриті ми ковдрою. Якщо ковдра є, то ми відкидаємо її. Відкидаємо ковдру. Далі, в іншому випадку ми встаємо. Якщо не помиляюсь, це називається псевдокод. Ну, тобто ми програму нашу пишемо людською мовою, щоб вона була зрозуміла саме нам. Ми потім її перетворимо в код. Тож, якщо нам нічого не заважає, ковдра не заважає, ми встаємо. Але ми ж не можемо просто лежали і, ну, ковдри в нас нема, нам потрібно встати. Ми не можемо просто встати, ми будемо стояти на кроваті. Ну, це я дуже прискіпливо, але все ж нам треба сісти на край кровати нашого ліжка. На краю нашого ліжка. Тож, ми в іншому випадку сідаємо на край ліжка. А потім тільки ми піднімаємось. Давайте подивимось, в нас над головою нічого нема, може там якась полка, там ще щось. Тобто ми, якщо, ну, наприклад, немає полки над головою, тоді ми стаємо на ноги. Далі, що ми робимо? Ми йдемо, ну, наприклад, в туалет. Я це описувати не буду, але там напишу, що там зуби почистимо, наприклад. Тобто далі ми що робимо? Йдемо в ванну кімнату. Вмикаємо світло. Там, якщо світло є, наприклад, якщо світло є, то ми виконуємо, ну, там, свої справи, там, наприклад, чистимо зуби, але знову ж таки, перед тим, як почистити зуби, нам потрібно взяти щітку, накласти туди пасту, перевірити, чи є в нас паста. От е, уявіть собі, як я казав про робота, що е, Роботу потрібна інструкція. Наприклад, він е, там от на оцьому етапі він встає на ноги, все добре, він йде в ванну кімнату. І йому треба написати ще інструкцію, як обійти ліжко, якщо там, наприклад, треба вам обійти ліжко і дістатись до кімна-, до ванної кімнати. Відкрити двері в спальню, якщо вони є. І, звісно ж, робот, він упреться, там закрита кімната, наприклад, двері зачинені, а в нього в інструкції нема, що відкрити двері. І він просто буде стояти, він, ну, зависне, бо в нього інструкції в цьому, цьому не написано. Тож, нам і треба писати програму саме в такому ключі, що треба передбачити багато всього. Я як інженер маю таку, от, наприклад, ми переробляли на виробництві, нам треба було замінити кнопки на пульти на ворота. Ми е, прибирали пульти на радіокеруванні і ставили звичайні кнопки, котру натиснув, і ворота піднялись. Далі там спрацював кінців, кінцевік, кнопочка, і ворота зупинились. Далі натиснув вниз, і в нас ворота опустились вниз. Але нам потрібна потрібен захист від дурака. Ну, це в нас так називається. Тобто, якщо хтось натисне водночас кнопку вверх та вниз, в нас запустяться одразу ж два двигуни. Тобто в нас двері і не відчиняться, і не закриються, вони зависнуть. І все, в нас двигуни, вони можуть згоріти, бо вони водночас включаться. Тож, нам треба було кнопку зробити таким чином, що натискаючи одну кнопку, в нас обов'язково блокується інша кнопка. Тобто в нас треба зробити качельку або поставити таку кнопку, котру ти фізично не можеш а, вмикнути водночас і вверх, і вниз. Або зробити таким чином, що коли натискається одна кнопка, в нас інша кнопка просто розмикається. Тобто через якесь там реле або через о, транзистор. Тобто це треба передбачувати. І от так само ми, коли пишемо якусь програму, нам треба перепровірити це. Наприклад, ми якусь е, там програму пишемо, і там е, нам треба температуру. Ну, наприклад, ми приймаємо в Цельсії, і нам треба в Фаренгейтах е, повернути інформацію. Тобто програма в нас звичайна, в нас отримуються якісь дані, і е, нам треба повернути.
Але нам треба перевірити, чи правильно ввів користувач дані. Якщо, наприклад, наша програма очікує звичайний integer, то коли ми, ну, користувач введе якийсь текст, ну, наприклад, сорок градусів, там в нас програма, ми хочемо, наприклад, ввести сорок, ми пишемо чотири нуль, а користувач просто написав сорок. Ну, звісно, це вже помилка, це не ті дані, котрі в нас програма очікує. Тож, ось так треба писати, вибачте, голос сів, ось так треба писати програми, щоб вона не зависала. І також треба обробляти помилки, що якщо користувач ввів неправильні дані, то не, за, не, за, не завершати програму, а ну, не перезапустити, а просто запросити знову і повідомити користувача, що ви неправильно ввели дані, і написати йому маленьку інструкцію, що там ми очікуємо цілочисленні цифри, наприклад, або там ще щось. Тож, ось саме так треба писати програми, тобто потрібну інструкцію, просто інструкцію. Звісно, це для когось може бути зовсім не новиною, і ви даремно подивились це відео, але для новачка я гадаю, що це дуже важливо, бо ніхто цього чомусь не пояснює, не каже. От ми мікроконтролер, якщо пишемо, то ми пишемо якусь подрібнену інструкцію, вона виконується в нас спочатку main, в нас виконується одна функція, далі там, наприклад, в нас є якась функція, там, отримати дані, take data, тобто отримати дані якісь. В нас викликається ось ця функція. Ця функція обробила там якісь, ну, вона там викликала, наприклад, давайте створимо заглушку take data. Тобто вона прийняла якісь дані і вона, наприклад, там повернула. Давайте повертає int. Вона е, одразу ж і перевірила, чи коректні дані ввів, ввів користувач, або ну, вона не рахує, вона тільки приймає дані. Далі от вона в нас повертає дані. Далі в нас працює якась функція, наприклад, обробка даних. Не take, а get. Бачите, get data. А далі в нас, наприклад, є якась функція void data. Тобто вона е, щось там обробляє. І вона отримані дані з getData, ми можемо помістити їх в якусь змінну, нехай буде auto data, так і назвемо. І далі ми передаємо в нашу функцію data нашу змінну data. Тобто в нас подроб, подріб, дуже дрібна інструкція. Ой. Ну, ви зрозуміли, що ось ця функція приймає якісь дані, там, наприклад, int data. І далі ось тут ми викликаємо нашу функцію data і сюди постачаємо наші. Ну, звісно, з іменами тут о, нехай буде ось так. Ну, зараз примір так, приклад так, такий собі. Тож, ми приймаємо якісь дані, далі їх обробляємо і далі будемо повертати. І наша там наступна функція, там, наприклад, вже push data буде працювати, вона просто виводить вже готові дані. Вона повертає або там return data. Тобто, ось так працює програма. Це послідовна інструкція. Звісно, ооп там трохи інше працює, але ось так і в C та C++, ну, C++ наслідував від C те, що в нас розділяються оператори, саме оператори. Ось ця одна інструкція, інша інструкція, третя інструкція саме крапка з комою. Тобто ось так програма виконується рядок за рядком. І чим більше ми в наш... Ще треба буде розповісти про антипатерни. Що це таке? Це невеличкі такі правила, що правильно писати код. Тобто не використовувати якісь магічні числа, або кожна функція має виконувати лише одну якусь дію. Тобто це треба розбивати на менші задачі і все таке інше. Тобто одна функція в нас прийняла дані, інша функція в нас обробила дані, і третя функція в нас повертає вже дані, котрі нам потрібні були. Тож, ось так виконується програма, і на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!